Мы старались, у нас есть социальный паспорт, который мы хотим вам дать, чтобы вы ознакомились, социальный паспорт города.
Очільник Покровської міської військової адміністрації провів робочу зустріч з керівниками закладів соціальної сфери міста. Які послуги отримують мешканці громади та як організована робота структурних підрозділів соціальної сфери, Сергій Добряк побачив на власні очі. Відвідавши кожен з них, в першу чергу ознайомився із специфікою роботи управління соціального захисту населення, зокрема, який вантаж доводиться соціальним робітникам щодня доставляти підопічним.
Вот мои пчелочки развозят <laughs> бедные каждый день.
Також найнезахищеніші громадяни забезпечуються свіжим хлібом, гігієнічними наборами, текстильними виробами та медикаментами. Побував очільник військової адміністрації і в соляній кімнаті терцентру.
Ионизатор воздуха, который именно распыляет ионы соли.
Сейчас начинается период респираторных заболеваний, поэтому будем открывать комнату.
Також при територіальному центрі продовжується надання перукарських послуг, проводяться заняття для учасників клубу «Золотий вік». Велика робота в громаді проводилася із родинами, які опинилися у складних життєвих обставинах або жертвами домашнього насилля. Але через бойові дії від більшої частини з них довелося відмовитись.
Каждую пятницу у нас было какое-то тематическое занятие. То на профилактику правопорушень, то на правила дорожного движения, то на лето, как себя занять, чтобы было и интересно, и безопасно. Ну, в общем, работа была очень большая, очень серьезная, планы были сумасшедшие.
Очільник міської адміністрації відвідав усі соціальні заклади Покровська та, резюмуючи побачене, зазначив, що до людей в громаді ставляться з повагою.
Дуже проведена велика робота щодо і стратегії. Окрім того, що є додаткове навантаження військовий час на дівчат, і ВПО, і евакуація, і транзитна евакуація, там, де займаються, і гуманітарний напрямок, там, де роздається гуманітарна допомога. Всі працюють на відмінно. Великі молодці, є над чим працювати, але тут навіть нема питань. Ну, люди – це наше золото.